І коли ви вставите таку батарейку в ноутбук, то не факт, що ваш ноутбук буде цілий. А може, ще й навіть загориться.
Контролер перегнули.
Нічого туди не влазить. Це взагалі такий ужас. Для тих, хто хоче дуже сам, ідемо, я вам зараз покажу, як самому не треба нічого робити. І взагалі це якийсь такий, я перший раз бачу таких майстрів веселих. Ну давайте про все поподробніше зараз на столі подивимося, я вам покажу. Що не можна ставити в ноутбуки і чого не можна самому лізти в батареї. Йдемо на стіл. Тепер дивіться, що тут не так. Це що таке от? Щось понапаювали. Це якась така дікуха страшна. Що лента щось не влізла, зложили вдвоє на всякий случай чи що. І отут от щось недобре сталося. А це як так? Дивіться, що з контролером. Во-первых, він йде дугою, отуди не- він не став. І ось він виліз звідси. Кусок плати торчить. Він має отут сидіти весь. Це ви хочете сказати, що можна користуватися такою батарейкою? Ну, якщо ви дуже хочете, щоб у вас ноутбук загорівся, то можете, звісно. Що ми будемо зараз робити? Звісно, переробимо. Банки вже не годні. Це сто відсотків. Аби вона ще в руках в мене не загорілася, бо це страшне щось. Оце ужас. Хтось тут щось питався зробити і думав, на що нам ту Вінницю відправляти, ми самі зараз зробимо, нам тільки прошиють. Ужас. А якщо воно коротне, провода схрестилися. Добре, що я вскрив, подивився, що думаю, ну, який тут ресет, тут далеко не ресет, ніякого ресета тут нема, тут треба все переробляти. Ну це таке не можна. Що ж ви хочете, щоб ви що? Зекономити десь чи як? Майстри, якщо ви не шарите цю темі, як ми, то не лізьте туди, будь ласка, бо ви нам ще збільшуєте об'єм роботи скільки. Це ж ну не робота зовсім. Як ви клієнту збираєтесь там в очі дивитися, коли він прийде, скаже, у мене ноутбук згорів від вашої роботи. І що, ви будете всім ноутбуки купляти? То давайте нам купіть ще пару ноутбуків зразу. Все, йдемо переробляти. Та і ціна питання тисяча гривень, що це? Хіба ціна питання? Зараз все зробимо і все буде красота.